Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнуло у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. В моїх вушках і досі її крик, який став тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її немає. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш, а я лежу вбита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любив. Тіло дітей він розбивав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.